Як злітає у небо український дрон, демонструють інструктори навчально-тренувального центру. Майстер-клас відбувся до Дня Незалежності у парку імені Чекмана.
Ми приготували локацію з пневматичної зброї, локацію зброї бойової, яка є на озброєнні в тирі навчально-тренувального центру, і види дронів, на яких наші курсанти навчаються пілотувати Б П Л А. Люди можуть постріляти з пневматичної зброї, політати, спробувати літати на дронах. Є симулятор дрона.
Ми даємо можливість і показуємо, що ми можемо вчити людей, як керувати безпілотним літальним апаратом, так і стріляти. Якісь тактичні елементи, елементи виживання. Тут, да, тут у нас є зброя, тут можна і постріляти, подивитися, яка зброя є.
Долучились до заходу і прикордонники разом із чотирилапими підопічними. Хмельничанам демонстрували, як службові собаки шукають вибухівку, зброю, наркотичні засоби та затримують зловмисників.
Стояти. Сидіти. Лежати. Зі мною разом вівчарка Малінуа, Зіко. Собаці чотири роки.
Сьогодні в нас є шість собак, породи німецька вівчарка, бельгійська вівчарка малінуа та кокер-спаніель. Службова собака – це є допомога склад прикордонників, не тільки, взагалі Сил оборони України.
О вісімнадцятій на хмельничан та гостей міста чекав концерт гуртів «Stanza» та «Чумацький шлях».
Вони сьогодні знову ж таки продовжують збір на еф пі ві-дрони, які сьогодні так необхідні на фронті. Сьогодні ми маємо локацію також в парку Чекмана, де мистецький колектив, де дитячі школи, де дитячі об'єднання показують майстер-клас, також невеличкий благодійний ярмарок. Наголошую, що жодних масштабних заходів ми не проводимо, але для того, аби хоча б трішки підкреслити той наш день, який ми відзначаємо, такі мінімальні заходи придумали для хмельничан.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.